С товарищем встречался.
З якого приводу?
Ну, просто встретились попити кофе.
А ще що?
Ну и продал ему две гранаты.
Які гранати? F1. Бойові гранати.
Чи є при вас предмети, обіг яких заборонено на території нашої держави?
Бачимо гроші. Значить, ми перераховуємо у нас номінали купюри.
У Білгород-Дністровському районі поліцейські затримали чоловіка за збут двох гранат. В одному із сіл Успенівської територіальної громади фігурант за 4 тисячі гривень продав малознайомому чоловіку два корпуси ручних осколкових гранат і запали до них, які за попереднім висновком спеціалістів є вибухонебезпечними бойовими припасами. Поліцейські затримали порушника в процесуальному порядку відразу після продажу товару, а в якості речових доказів вилучили і гроші, отримані за його збут. Корпуси гранат із запалами слідчі скерували на експертизу, а фігуранту повідомили про підозру у придбанні, зберіганні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Яким чином до підозрюваного потрапили гранати, поліцейські встановлюватимуть в ході слідства. Досудове розслідування триває.